Минулої доби ворог продовжував обстріли прикордонних населених пунктів Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів області, повідомляють у штабі оборони.
Вночі у Куп'янську зафіксовано приліт ракети, попередньо С-300. На щастя, без жертв та постраждалих. Протягом доби у Куп'янську руйнувань від артилерійських обстрілів зазнали житловий будинок, магазин запчастин, об'єкт цивільної промисловості. У селищі міського типу Дворічна пошкоджено приватний житловий будинок. У Вовчанську пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди, заклад освіти та об'єкт цивільної промисловості.
На щастя, без постраждалих. За даними рятувальників, протягом доби сталися три пожежі через обстріли.
О 7:30 у місті Куп'янську виникла пожежа, спричинена артобстрілом з боку окупаційних військ Російської Федерації. Горів приватний торговельний заклад на площі 150 квадратних метрів. Цього ж дня о 15-й рятувальники гасили пожежі у селі Кругляківка Курилівської громади. Горіли два приватні будинки на загальній площі 300 квадратних метрів. У селищі Дворічна після влучання ворожого боєприпасу загорівся приватний будинок на площі 100 квадратних метрів.
Як інформують у штабі оборони, Збройні сили України на лінії зіткнення продовжують вести бої з російськими окупантами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Рятувальники продовжують розбирати завали будинків, що були потрощені окупантами. Так, на багатостраждальній північній Салтівці верхолази аварійно-рятувального загону ДСНС активно демонтують небезпечні конструкції в одній із дев'ятиповерхівок. Ще на початку війни артилерійський снаряд влучив у будівлю і завдав значних пошкоджень. Рятувальники кажуть, головна задача – розібрати аварійні конструкції для безпечної роботи будівельників у подальшому.
На цій будівлі в даний момент зруйновано поверхи від 9 до майже 2. Це майже повноцінно один під'їзд цієї будівлі. Якщо не помиляюся, то під'їздів тут 3. На сьогодні та на подальші дні за масштабами руйнування неможливо зробити за один день, самі розумієте. Але є в планах демонтування найбільш аварійної конструкції з самого верху до нижнього поверху, які самі аварійні конструкції можуть завдати шкоди. Якщо знадобиться важка техніка, будемо задіяти важку техніку, як лебідка, підйомник, якщо не зможемо дістатися до конструкції з безпосередньо будівлі. Я вже ці будівлі не рахую, тому що я вже збився ще літом. Тому будівель хватає, аварійної конструкції теж вистачає. Будемо працювати.
Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харьковские известия.
Комунальні підприємства Харкова отримують дотації з бюджету міста для своєчасного нарахування заробітної плати та виконання необхідних ремонтних робіт, повідомив Ігор Терехов. Це доводиться робити, адже рівень платежів містян за комунальні послуги зараз становить менше 41%.
Да, є такий виклик, і зараз ми з міського бюджету дотуємо наше комунальне підприємство, оказуємо їм таку фінансову підтримку, щоб вони змогли вчасно виплачувати заробітну платню комунальним підприємствам, крім цього, робітникам комунальних підприємств. Крім цього, є дуже багато таких дефектів, які образуються із-за відключення електропостачання, гідроударів і таке інше. І нам приходиться знаходити можливості в міському бюджеті, щоб дотувати ці наші комунальні підприємства. І зараз комунальні підприємства у нас не мають боргів по заробітній платні, забезпечені певним резервом матеріальних цінностей, які вони використовують у таких аварійних ситуаціях.
Ця 16-поверхівка в індустріальному районі втратила своїх мешканців не з власної волі. Вони просто залишили свої квартири і бігли. Бігли подалі від снарядів та ракет, що на очах знищували їх багатоповерхівку. В результаті прильотів верхні поверхи цього будинку розсипалися. Виглядало все, наче їх хтось відірвав.
В данном доме пострадали в результате попадания ракеты 14, 15, 16 и техэтаж. Были разрушены плиты перекрытия, внутренние и наружные панели несущих конструкций. На данном этапе идет восстановление. Заканчиваем уже 16 этаж. Где-то через пару недель, в середине февраля, возможно, закроем коробку полностью. Далее заходят отделочники, начинают оштукатуривать мопы, восстанавливать двери полностью, устанавливать окна.
Не менш жахлива картина була і на даху ось цієї багатоповерхівки. Величезна діра та багатотонні плити, що наче висіли в повітрі. Це результат влучання.
В 16:00 к нам прилетела бомба. Мы находились в квартире со своей семьей, с внуками. Ну, мы пережили ужасное это. Летели стекла, все кругом разлеталось, а мебель. И мы схватили детей и текали под сыпаньем на нас всего, всякого мусора, бежали в подвал, это, чтобы где-то спрятаться. Дети пострадали, поранились стеклами. Ничего не хотелось. Бежать, просто бежать, спастись, чтобы вся семья осталась жива. Очень переживали не только за родных, а вообще за все переживали, за всех людей и за своих, конечно, родных. Самое жалко было своих внуков, которые, ну, как бы должны были радоваться жизни, и их этого лишили.
Оплеванное состояние, честно хочу сказать, вот так, подавленное было. Паша стремился, работал, ушел на пенсию. А получилось, знаете, как говорится, у разбитого корыта. Стремился что-то сделать, тем более хотел зимние месяцы ремонт доделать, обои доклеить в коридоре, а оно все уже выкинул. Пришлось вот так. Будем надеяться на лучшее, чтобы наш народ вернулся, не по заграницам сидел, а в домивках. Хочется соседей увидеть. Скажу вот так. Слезы пробирает, ну, мы не скрываем. Мужчина не плачет, мужчина огорчается, как в фильме говорил Кикабидзе.
Соседний дом также пострадал. Были нарушены несущие конструкции техэтажа, упало несколько пролетов лестничной клетки. Пострадало три этажа лестничной шахты. На данном этапе лестничная клетка восстановлена, стены техэтажа выложены. Сейчас идутся монтажные работы плит перекрытия. Где-то через пару недель мы также закончим этот дом.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Відновлення житлового фонду – пріоритет роботи комунальників. Вони щоденно усувають наслідки ворожої навали. Закриття контурів, ремонт покрівель, вхідних груп, відновлення фасаду – це лише мала частка того, що доводиться приводити до ладу після прильотів. Хоча подібні роботи почали проводити ще минулоріч, ремонтів ще багато, адже російський агресор завдав чималих руйнувань житловому фонду.
В Основ'янському районі триває ремонт об'єктів, що були пошкоджені через ворожі обстріли. Днями бригади комунального підприємства «Харківспецбуд» продовжили приводити до належного стану фасад будинку на Гімназійній набережній, де на першому поверсі розташовані торговельні об'єкти. Закрили контури, у тому числі вікна в помешканнях містян, полагодили козирки торговельних об'єктів на першому поверсі та виконали інші дрібні ремонтні роботи.
Взагалі подібні роботи тривають по всьому місту. Ось, наприклад, у Салтівському районі комунальники ремонтують вхідні групи та під'їзди, а в індустріальному відновлюють перекриття будинків. Також бригади проводять ще перекладки трубопроводів, а шляховики усувають розриття.
Бригади комунального підприємства «Шляхрембуд» відновили асфальтобетонне покриття у місцях розриттів інженерних служб на вулиці Шевченка, вулиці Руставелі, вулиці Сумській, вулиці Отакара Яроша, проспекті Гагаріна та вулиці Полтавський шлях.
Взагалі комунальні служби намагаються працювати як злагоджений механізм. Сміття вивозять щоденно, вулиці прибирають, дерева кронують, ливнівки чистять. Все це роблять для того, аби навіть під час війни Харків жив повноцінним життям. Яна Щетиніна та Ігор Мікенін, Харьковские известия.
У Харкові протягом минулого тижня на грип та ГРВІ захворіло 1775 людей. 36% з них діти. І це на 41% більше, ніж попереднього тижня. При цьому, за інформацією Харківського обласного центру контролю та профілактики хвороб, впродовж минулого тижня було зареєстровано 75 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Лікар-педіатр з 17-річним досвідом медпрактики Ольга Григор'єва каже, що коронавірус під час війни нікуди не зник, і батькам треба пам'ятати про це в разі виявлення у дитини симптомів застуди.
Зараз ми реєструємо трошечки менше випадків, ніж це було там, скажімо, у жовтні або у листопаді. Наразі в нас так зараз більше грипа, але кожна лихоманюща дитина, котра звертається до лікаря з лихоманкою, ми завжди обстежуємо на ковід. У нас достатньо експрес-тестів. Якщо нам експрес-тест, ми так ось якось сумніваємося, що експрес <laughs> негативний, а дитина от має якісь ознаки, ми набираємо ПЛР-тест і відправляємо до обласного лабораторного центру.
Останні наші аналізи за минулий тиждень всі були негативні, і ми раді, що ковіда у нас трошечки поменшало.
Але дитячий організм дуже вразливий, і у будь-якої дитини, навіть з огляду на те, що зараз у Харкові не працюють ні дитячі садочки, ні школи, є ризик захворіти на коронавірус. Лікар зауважує, що як і до війни, найнадійнішим захистом залишається щеплення.
Батьки повинні знати, що треба щепитися, щепитися самим, щепити всіх членів своєї родини, щепити дітей. Вже ми знаємо, що зараз ми можемо щепити дітей з 5 років до 18, тому треба звернутися до свого лікаря перш за все за профілактикою. Але якщо дитина захворіла, якщо в неї висока температура, треба обов'язково звернутися до лікаря онлайн або очно та отримати допомогу.
Згідно з наказом Міністерства охорони здоров'я України, дозволено проведення щеплення дітям від COVID-19 з 5-річного віку вакциною Комірнаті. Як повідомили у Харківському міському департаменті охорони здоров'я, в дитячих поліклініках Харкова така вакцина є і вакцинують малечу за наявності згоди батьків або законних представників та після огляду педіатра або сімейного лікаря. Повний курс щеплення становить дві дози з інтервалом 21-28 діб. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Єгор Мікенін, Харьковские известия.
Він народився в Казахстані у маленькому провінційному містечку Аркалик. Доросле життя провів в столиці республіки Астані. Але 8 років тому він зробив свій вибір. Тепер його серце тут, з Україною.
Колись я дивився дуже багато поганих новин по РосСМІ, які крутили в Казахстані. Дивився на те, що тут робиться, і була інфа, те, що владу захопили якісь там терористичні люди. І я хотів побачити цей народ після того, що слухав, що бачив. І в 15-му року спочатку прилетів до України і побачив, що насправді все по-іншому. І зробив свій вибір, що Україна – це та країна, яка зараз у моєму серці, і я хочу захищати її, як і справжній мужик.
У 2018-му казах переїхав до Харкова. З тих пір вважає себе патріотом цього міста.
Жена у меня харьковская, мы познакомились в 16-м году еще, потом долгое время общались. В 18-м я сделал предложение, мы поженились. Это было в парке Горького, в кольце обозрения. <laughs> Вот. Очень многое меня связывает с Харьковом. Потом родилась у меня дочь тоже здесь и сын.
Якраз тут, у Харкові, чоловік пішов служити, одягнувши форму Збройних сил України з позивним «Джаз».
Попал в Збройные силы Украины, в одну из тяжелейших бригад, которую постоянно кидали на самые передки. Вот, и призывался в сентябре 2021 года. Попал еще на тот момент в зону ООС на Донбассе, на нулевой позиции. Наверное, я бы никогда не воевал за другую страну вообще в целом приоритетно. Просто вот когда прилетаешь в Украину, это не один я, очень много казахов это ощущают, будто у нас родственные души. Вот такое понятие. И очень много схожестей. И даже сама история того, как страдали наши народы от общего врага еще до этой войны, показывает то, что у нас на самом деле одинаковый путь. И тут, и там был голодомор, истребление интеллигенции. Сталин внушал, что мы вообще никто, и что украинцы, что казахи. Поэтому есть много общего, что показывает, что, воюя за Украину, ты не воюешь как за чужое государство. Это часть твоей истории, которую ты тоже должен защищать.
Власне, на службі Джаз і зустрів повномасштабне вторгнення.
Первый день для гражданских начался 24-го, а мы это ощущали уже 17 февраля, полноценную бомбежку на нулевой позиции между блокпостами ДНР и Украины. Вот я стоял до врага 850 метров, и нас начали крыть.
За 11 місяців повномасштабної війни за плечима кожного, хто стоїть на захисті України, вже багато випробувань на мужність, незламність та силу волі.
Я человек-реалист и понимаю, что война – это страшно. По сути, это очень страшно. Я всегда испытываю в первую очередь страх. Поэтому, когда я приезжаю туда, я бросаю себе вызов, чтобы обуздать страх, а не страх обуздал меня. Поэтому бывают моменты, когда, конечно, страх сильнее, но таков путь воина, поэтому ты даешь себе мотивацию, понимая, за что ты сражаешься, какие ценности ты преследуешь. И это дает сил. Когда ты солдат и воин, и когда вот мементо мори, помни про смерть, когда ты знаешь цену жизни, ты начинаешь ценить даже то, что ты можешь купить себе стакан латте, выпить. Я не знаю, ну, каждая мелочь мотивирует меня жить для того, чтобы после победы я также мог с руками, ногами продолжать влюбляться во все, что меня окружает.
У Джаза чотири уламкові поранення, але і це не зупиняє його і далі служити.
На груди у меня наколот трезубец, украинский герб. Вот. Когда первый раз я гулял по Хрещатику в 2015 году, я говорил, как красиво, блин, трезубец. Они говорят, а ты знаешь, что в нем слово «воля»? И я не знал тогда. Я вчитался, увидел, и после этого у меня на самом видном месте напоминание о моей свободе. На моей груди, на всю спину флаг Казахстана. Вот. Это тоже беркут, свободно парящий в пространном небе, без препятствий. Поэтому я очень люблю свободу, и это мой талисман.
Військовий з вагомих причин не може розповісти більше ні про досягнення, ні про деталі з фронту, але переконаний, українські чоловіки пишуть історію.
Ребята из ЗСУ поистине войдут в историю, и даже в великих странах НАТО будут изучать по учебнику, как мы воевали. Поэтому простые ребята, вот мои друзья все из сел Харьковской области, мы вместе призывались. Я всегда говорю, простой хлопчик с села. А простой хлопчик с села нанес колоссальный ущерб врагу, поэтому ЗСУ действительно показывает всему миру, что можно, как Давид из Библии, маленький пастух, валить Голиафа, огромного великана.
Зараз Джаз переходить до нової бригади, щоб далі, як воїн, робити все можливе задля перемоги України над окупантом.
У меня множество причин есть сражаться за Украину. Да, это страна, которая подарила мне и детей, и жену, и свободу в первую очередь.
А далі, після перемоги, Джаз планує смакувати мирне життя повноцінним громадянином України.
Хочу поехать в Западную Украину. Мне вот касательно природы, чтобы душа отдохнула, построить себе маленький домик, завести там хорошего пса, собаку, кота, овечек, забрать семью и наслаждаться жизнью и природой вокруг себя. Понимая, что ты теперь не просто квартирант в Украине, там, не просто приезжий, а ты часть этой истории, часть этой свободы. Жить и вдыхать эту свободу, понимая, что ты ее участник.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харьковские известия. Одяг, взуття, речі першої необхідності та елементарне для дому. Все це команда головного парку Харкова збирає для мешканців деокупованих територій Харківщини і сусідніх областей, що найбільше потерпають від повномасштабної війни. Розпочалась така добра справа, розповідають у парку Горького, 2 тижні тому.
До нас звернулися військові з Бахмутського напряму з проханням за можливості допомогти теплими речами для людей, які там знаходяться і не мають можливості, ну, найнеобхіднішого зігрітися в ті морози, які були. Ми трошки попросили харків'ян допомогти, а вони так радо відгукнулися на це, що ми зрозуміли, що ми не тільки Бахмутський напрямок маємо змогу закрити, але й Донецький регіон, і деокуповані території Харківської області. І коли ця історія вже почала набирати обертів, до нас почали звертатися територіальні громади з тим, щоб ми допомогли людям, які опинилися в скруті через вторгнення рашистів.
І з того часу адміністрація парку перетворилась на своєрідний пункт прийому гуманітарної допомоги. Харків'яни приносять, відправляють на таксі чи навіть надсилають поштою. Співробітники, в свою чергу, все сортують, а потім все відправляють людям. Почасти, кажуть, в парку Горького допомога прибуває до них від харків'ян з-за кордону.
За ці декілька тижнів парк відправив цивільним з 500 мішків гуманітарної допомоги від харків'ян. З актуального залишаються теплі речі для всіх вікових груп, теплі ковдри, медикаменти, дитяче харчування і підгузки.
Я розумію намагання допомогти якомога більше, але не треба, будь ласка, не треба вести купальники, не треба вести літні речі, якісь там футболочки, маєчки. Цього всього є досить, але теплих речей, от зараз зима, треба надягнутися просто зараз людині, от просто взяла і надягла, от цього треба. Якщо ми говоримо про харчування, то це виключно попросимо дитяче харчування і, перепрошую, але наголошую ще раз, перевіряйте, будь ласка, термін придатності. Дуже часто трапляється таке, що приносять просрочку. Це негарно.
Долучитись до цієї доброї справи харків'яни ще можуть, оскільки ця робота, що направлена на допомогу нужденним, ще триває. Адміністрація парку працює щодня в будні з 9 ранку до 15 години. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Харьковские известия.
Спочатку це був просто популярний спортивно-танцювальний клуб «Ідеал» на базі ДК ХТЗ, а тепер це багатогранний центр розвитку «Ідеал Простір».
В нас є такі напрямки, як дитячий фітнес, розвиток танцювальних здібностей дитини та ритмічна гімнастика. А також наші діти приймають участь у турнірах, спортивних змаганнях та фестивалях.
Керівник «Ідеал Простору» Ярослава Волкова 20 років в спортивних бальних танцях, тож тренеру з таким досвідом є чому навчити дітей. Але сучасний ідеальний простір для дитини не обмежується фізичним розвитком. Малювання, уроки підготовки до школи, арт-терапевтична підтримка – це те, чим з задоволенням і цікавістю займаються діти, а батьки бачать дієвий результат.
Якщо дитині сподобалися бальні танці, то вона може займатися тільки бальними танцями. Але якщо хочеться, щоб дитина була і емоційно, і інтелектуально розвинена, та фізично розвинена, то можна прийняти участь у всіх цих гуртках.
«Ідеал Простір» – це танці, розвиток і творчість. Здорова, радісна, розумна, а значить щаслива дитина.